Ну, утро всегда вот так.
Ранок завжди починається ось так.
Подкладываем сухие дров, чтобы был огонь красивый и чтобы печь оболаскивал так.
Підкладаємо сухі дрова, щоб вогонь був гарний, і щоб полум'я пестило піч ось так.
Вот.
Шубер відкритий, потроху зараз додаємо жару.
Открыто. И по чуть-чуть. Сейчас прибавим там. Огня и хлеб — это магическую такую силу, энергию, которую ты каждый день заряжаешь себя.
Вогонь і хліб – це така магічна сила, енергія, якою ти заряджаєшся щодня. Хоча тобі спекотно і важко працювати з вогнем, але він віддає свою силу.
Хоть оно жарко и трудно работать с огнем, но оно свою силу дает.
Ну що, як полум'я горить добре?
Ну что, как огонь идет хорошо. Первый раз я попался в пекарню, и там был один старший человек.
Вперше я побачив це, коли потрапив до пекарні. Там був старший чоловік, який під час випікання хліба тихенько наспівував грузинською.
Свою грузинскую песню вот так медленно с рабочей запускала, знаете, вот так. Я зашел, это было очень холодно, я зашел в этом помещение и настолько сильную атмосферу и кайф от этого мне показал, что я очень захотел научиться этому.
Було дуже холодно, і коли я увійшов до приміщення, одразу відчув особливу потужну атмосферу. Від цього процесу він отримував неймовірне задоволення. І мене це настільки вразило, що я теж захотів цьому навчитися.
И с этим человеком я пришел и попросил научиться.
Я підійшов до нього і попросив, щоб він навчив мене цієї справи.
Да, и он меня научил.
І він навчив.
Я знал, что оно мне пригодится когда-то в жизни.
Я знав, що це ремесло колись стане мені в пригоді.
Я из Грузии, город Кутаиси.
Я родом із Грузії, з міста Кутаїсі.
Познакомился с
Я познайомився з найгарнішою дівчиною у світі і вирішив переїхати до неї в Україну.
самой красивой девушкой в мире и решил приехать к ней.
Тож проживаю в Ужгороді з дві тисячі дванадцятого року.
А в Украину здесь, в Ужгороде, переехал в две тысячи двенадцатом году. А вот когда уже я действительно думал, чем заняться, мне сразу открылся вот это.
Коли я замислився, чим тут займатимусь, мені одразу спав на думку цей спогад. Спробував розпочати, і непогано вдається, людям подобається.
И начал, и неплохо. Людям нравится. Зато и выбрал я с грузинского кухни, чтобы выпечку делать, чтобы показать украинцам настроение, вот вкус, что такое Грузия.
З грузинської кухні я обрав саме випічку, щоб українці відчули настрій, смак і дух Грузії.
Сейчас начинаем заворачивать тесто.
Зараз починаємо працювати з тістом. Формуємо кульки, я називаю це подушки, готувати.
Это называется уже подушки приготавливать. Это у нас богатая кухня, и каждый человек, который в семье вырос, для них это несложно.
Наша кухня дуже багата, і для кожного, хто зростав у грузинській родині, вона не складна.
Гости, если придет даже два часа ночью, мы вставали наши старшие и мамы и готовили.
Навіть якщо гість завітав о другій ночі, ми зі старшими прокидалися і разом із мамою готували.
Это хлеб называется у нас месхетинский лаваш.
Цей хліб у нас називають месхетинським лавашем.
В горах Месхети раньше вот такой хлеб готовили.
У горах Месхетії колись готували саме такий хліб.
Чуть-чуть муку сверху, для, чтобы потеплело подушки, чтобы в работах.
Трохи присипаємо борошном, щоб тісто піднялося.
Якщо випікати на дровах, це буде значно ефективніше, чистіше, натуральніше і екологічно, ось так можна сказати.
Так оно на дровах, оно получается намного эффектное, намного чисто, натурально и экологически, можно вот так сказать. Когда печь уже открывается, уже назад дорога нет, вы должны уже готовы полностью, чтобы начинать выпекать.
Коли піч відкривається, процес зупинити неможливо. Потрібно бути готовим до випікання. І саме тут розпочинається найцікавіше.
А вот там начинается самое интересное, регулировать огня.
Ми не можемо регулювати вогонь. Потрібно спостерігати за виглядом печі.
А вот здесь нету никакого там крутить или что-то.
У неї є свій колір, за яким можна визначити, чи вона готова.
Надо смотреть глаз, у печи есть свой свет. Видите, как белеет печь сверху.
Ось такий білий колір має бути навколо.
Вот такой белый будет вот до конца.
Це означає, що піч вже готова до робочого процесу.
И значит, печь уже готовится для, готова для рабочего процесса. Пури — это хлеб по-грузински, хача — это творог, если так чисто перевод.
Пурі грузинською означає хліб, хача – це сир. Якщо дослівно перекласти, хачапурі – це хліб із сиром.
Ну, хачапури это получается, ну, типа хлеб с творогом. Вот имеретинский классический хачапури готовится, вот Имерети это Кутаиси, а в Менгрели готовят того, что сверху еще сыр добавляют.
Імеретинське класичне хачапурі готується в Імеретії, наприклад, у Кутаїсі. У Мегрелії також готують таке, але зверху ще додають сир.
И ну, все отличие вот так.
Ось і вся відмінність.
Хачапури готовят в таком классическом варианте, как мы готовим здесь.
Хачапурі готують у класичному варіанті, як ми готуємо тут.
Вот сыр, внутри начинка, и закрыто, и выпекается.
Сир всередині як начинка, а хачапурі загортається і випікається. У Сванетії, наприклад, готують більш м'ясні страви.
Сванети, допустим, больше мясного готовят. Они горные, такое, вот чуть-чуть островатые такие.
Вони живуть у горах, тому стравам часто притаманний гострий смак.
И они готовят, ну, кубдари.
Там також готують кубдарі – це традиційна сванетинська страва.
Это сванетинское блюдо чисто. Телячье и свиное мясо закрыто в, в тесте.
Використовують м'ясо телятини та свинини, готують начинку і загортають її в тісто, як у хачапурі.
И так и делается, как в хачапури, только оно мясное. Сейчас начинаем его заворачивать, закрыть подушки.
Зараз починаємо його загортати, формуємо таку кульку.
Хвезели это означает, что вот куричье мясо выпекано в тесте.
Гвезелі – це куряче м'ясо, запечене в тісті.
Ну, там можно с разными начинками добавить.
До нього можна додавати різні начинки. Зазвичай у Грузії використовують гриби, помідори та сир.
Обычно в Грузии добавляется э, грибы, э, помидорчики, сыр. Того изделия, которое уже в Грузии создано, я ничего добавить не мог.
З того виробу, який створений у Грузії вже, я нічого не можу додати.
Курочка, сыр, шампиньоны.
Курочка, сир, печериці.
Какой вам?
Який вам?
Один? Нет.
Я спостерігав, що полюбляють місцеві жителі, і помітив, що тут більше споживають сало, м'ясний бекон.
Смотря, что любит народ. Здесь я вижу, что больше сала, э, бекон такой мясной, да?
Тому для Закарпаття спеціально приготував подібний на аджарське хачапурі з беконом, сиром, шампіньйонами та помідорами.
Создал такой для Закарпатья специально аджарский, который вот бекон, сыр, шампиньоны, помидоры. Это родится здесь, в Ужгороде, в этом заведении и в этом городе.
Воно народилося тут, в Ужгороді, в цьому закладі і в цьому місті. Люди називають цю страву човником.
Здесь люди очень привыкли его назвать лобку.
Тож для Закарпаття це буде човник.
Это будет для Закарпатья лоб.
Ще один з печерицями буде?
двадцать два. Буде, конечно, все буде.
Буде, звичайно, все буде.
Я получаю удовольствие от того, что я выпекаю хлеб.
Я отримую задоволення від процесу випікання хліба, від кожного виробу, який я випікаю.
Я получаю удовольствие из каждого изделия, которое я выпекаю.
С открытия до закрытия, <laughs> когда работаю, я улетаю свои родственников, вот так в мыслях хожу со всеми.
З відкриття до закриття, коли я працюю, подумки ніби відлітаю до родичів, спілкуюсь з ними в уяві, обіймаю всю Грузію.
Я весь Грузию обласкиваю и потом возвращаюсь, когда работа заканчивается в Украине.
А коли робота завершується, я повертаюся до України.
Так что я, для меня это магия есть, что я грузин, и у меня в душе того, что я дверь открываю, я уже в Грузии.
Для мене це справжня магія. Я грузин. Відчиняю ці двері і подумки вже в Грузії. Це моя маленька Грузія, де я зараз перебуваю.
Это маленькая моя Грузия, <laughs> в которой я нахожусь. Закарпатье это, ну, Ужгород, вот это район очень такого похожий на Грузию и очень компактная, красивая, уютная и теплая.
Закарпаття і Ужгород – це регіон дуже схожий на Грузію. Компактний, гарний, затишний і теплий.
И народ здесь очень такой дружелюбный.
Люди тут дуже дружні, мирно співіснують різні національності і між ними не виникає жодних труднощів.
Здесь видно, что много другие национальности люди. У меня два дома, два батьківщины.
У мене є дві домівки, дві батьківщини – Грузія та Ужгород, Україна.
Грузия <laughs> и Ужгород, Украина. Для меня.
Для мене це дуже цінно.